Розлади харчової поведінки або так звані РХП стають дедалі небезпечнішими серед молоді. Найбільш уразливою групою за статистикою є підлітки, які потім несуть цю хворобу все життя. Тінейджери взагалі є найбільш психологічно нестабільною групою населення через те, що не розуміють до кінця зміни в їх організмі. Їм важко контролювати свої емоції, через що будь-яке випадково сказане слово може стати тригером на усе життя. Перший муніципальний зустрівся з психологинею Лілією Василенко, щоб поспілкуватись про підліткове РХП та допомогти батькам вчасно його помітити. Розкажіть нам про причину появи РХП.
Ми маємо знати про те, що причин має бути багато. Звичайно, це головна така причина – це відношення в сім'ї, тому що сім'я є маленький соціум, і там дитина навчається поводитися себе, там вона сприймає поведінку батьків за золоту монету, і вона дивиться, як вони реагують на ту чи іншу ситуацію. Тобто це і про емоційну регуляцію самого підлітка в майбутньому. І те ж саме культура харчування, і якісь традиції, це все збирається докупи, і потім, якщо дитина багато чого не отримує в сім'ї, то воно теж може виникнути в вигляді анорексії або булімії. Далі ми можемо розглядати, як підліток себе почувається в соціумі, якщо недостатньо комфортно, і хтось може із дітей десь якимось словом кинути, що там ти занадто товста чи товстий, і це дуже вразить підлітка, то, звичайно, це теж буде один крок до порушення харчової поведінки. Далі ми забуваємо про те, що є генетична історія, в якій теж ми можемо розглядати якісь нюанси, які були в сім'ї, в предках, і ми теж це не можемо скидати з ваги.
А як РХП впливає на психіку підлітка?
Психіка підлітка, вона дуже вразлива. І на емоційному стані особливо вразлива, тому що підліток дуже емоційний. Знову ж таки, гормональні збої говорять про те, що щось відбувається в організмі, іноді підліток і сам себе не розуміє. І порушення харчової поведінки, звичайно, воно негативним чином впливає. Чому? Тому що коли підліток перестає їсти, то, звичайно, він втрачає силу, ресурси, тому що їжа – це і задоволення, і ті ресурси, якими вживаємо зовні.
Лілія Василенко поділилась з нами, що часто батьки не помічають розлади не тому, що не хочуть, а просто через високу зайнятість. Різні графіки родини, неналагоджені традиції сімейних обідів та вечер – усе це провокує можливість пропустити проблему. Тому Перший муніципальний наполегливо радить батькам контролювати прийоми їжі своїх дітей. Цікавтесь, з ким вони спілкуються та які інтереси має ваша дитина. Попросіть її показати, що їй цікаво дивитись у соціальних мережах. Можливо, це якісь фільми або блогери, які стануть для вас сигналом. Як привити любов до здорового харчування підлітку?
Якщо ми говоримо про здорове харчування, то ми знову ж таки йдемо до сім'ї і дивимося, наскільки здорове харчування в сім'ї. Тому що дитина з маличку вона сприймає оці правила харчування, культуру харчування, і, звичайно, вона все ж таки буде слідувати тому, що було закладено в сім'ї. Тому що навіть ті бургери або чіпси, які полюбляють наші підлітки, так, але її не зіб'ють з цього нормального шляху. Чому? Тому що вона розуміє, що батьки харчуються так, вона може спробувати із своїми однолітками там покуштувати, але це не буде її звичайна їжа. І тому все ж таки звертаємося до сім'ї, це по-перше. По-друге, зараз і в навчальних закладах, починаючи з першого класу, постійно говориться про здорове харчування, постійно говориться про набір продуктів, які допомагають організму, а не шкодять йому. І тут слід оці моменти враховувати, сім'я і школа, які дають дійсно ті знання про нормальне, правильне харчування, яке допомагає організму бути здоровим.
Якщо ви вже стикнулись з такою проблемою, обов'язково зверніться до спеціаліста. РХП несе за собою не лише психологічний гніт, а й фізичне виснаження організму, що врешті може стати причиною дуже серйозних ускладнень. Відвідайте психолога, якщо не розумієте, чи з'явилась вже така проблема. Пам'ятайте, що попросити допомоги не соромно. Соромно втратити можливість вирішити цю проблему вчасно. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.